В анексованому Криму не дають життя кримським татарам. Вранці озброєні ФСБшники увірвалися до квартири члена Меджлісу кримськотатарського народу Ескандера Барієва у Сімферополі. Про це повідомляє голова організації Рефат Чубаров. Силовики влаштували обшук та перевернули помешкання догори дригом. Активісту закидають зберігання зброї і забороненої літератури. Потім люди у масках і у формі з автоматами оточили офіс Меджлісу. Разом із ними російські правоохоронці. Саме з цієї будівлі напередодні невідомі зірвали український прапор. Будівля Меджлісу після анексії Криму була останньою, на фасаді якої був синьо-жовтий стяг. Після його викрадення одразу повісили новий. І вже скоро під українськими знаменами зібралося нове маски-шоу.
Они подошли к зданию втроем. Один из них залез по газовой трубе, подобрался к флагу, снял его, сбросил вниз. Двое других стояли в это время у двери. У одного в руке был явно замечено на видеонаблюдении пистолет, который направил в сторону двери на случай, если кто-то оттуда выйдет. Это не просто бытовой какой-то случай. Я считаю, что это заказной случай. Идет опять попытка запугать Меджлис крымско-татарского народа.